сто сімдесят рятувальників, лісники, прикордонники та місцеві жителі і досі борються з пожежею на прикордонні Рівненщини. Незабаром вогнеборці сподіваються вогонь локалізувати, чому, за прогнозами, має сприяти погода. Температура впала і вітер нарешті вгамувався. Під час масштабних займань дим накрив усе навкруги, дороги між селами навіть пильнувала поліція, щоби через погану видимість не трапилося аварії. У районі Старого села горить вже п'ятий день. На Черкащині теж тліють торф'яники. Пожежі виникли через те, що люди спалювали бадилля поблизу городів. Далі вогонь перекинувся на сухий торф. Найбільше від займання наразі страждають Черкаський та Золотоніський райони. А на Волині вдалося загасити найбільшу лісову пожежу, де полум'я охопило два десятки гектарів. Лісові пожежі там спалахнули майже тиждень тому, охопили десятки гектарів, навіть підбиралися до людських обійсть. Напередодні вдалося локалізувати найбільше займання, його площа близько двадцяти гектарів, але досі тліють ще окремі ділянки. Ну, а яка ситуація на тепер, розпитаємо в кореспондентки Т С Н Тетяни Хомич. Тетяно, вітаю. Чи минула загроза перш за все для навколишніх сіл і чи досі десь тліє?
Вітаю, Свято. Маю обнадійливі новини від рятувальників. Нарешті вдалося локалізувати найбільшу лісову пожежу у Луцькому районі. Її вогнеборці приборкували кілька днів. Ускладнювала ситуацію погода, це спека до плюс тридцяти градусів та вітер, який дуже роздмухував вогонь. Ще одна проблема – це, власне, топо, е, топографія місцевості. Через густі чагарники до місць відкритого займання не завжди могла доїхати важка техніка з гідрантами. Я нагадаю, через займання кілька днів тому у нас загинув чоловік, ще одна жінка зазнала опіків, і попередньо відомо, що саме вона запалила сухостій, аби позбутися його. Загалом майже у всіх районах регіону щодня фіксують спалення сухої трави. Попри заборону і загрозу штрафів, палять люди сухостій на своїх городах, а коли вітер роздмухує вогонь далі на поля та обійстя, кличуть рятувальників. Так, напередодні за сорок кілометрів від Луцька спалахнули насадження сої. В іншому Маневицькому районі загорілися два гектари торф'яників. Пожежу локалізували, однак там продовжує тліти у глибині шарів. Сьогодні значно прохолодніше, а крім того, нарешті обіцяють дощі, тому пожежники дуже сподіваються, що вогонь вдасться здолати остаточно. Про масштаби пожеж, які охопили Волинь і сусідню Рівненщину, далі у сюжеті. Це Рівненщина, дорога до одного із сіл. Гасити пожежу рятувальникам допомагає уся округа.
У густих чагарниках полум'я приборкує місцева пожежна команда, якій на підмогу прийшли десятки селян.
Треба дружно робити, бо якщо дружно не будемо робити, то воно нічого не буде.
Воду підвозять без кінця і краю.
Наш автомобіль вивіз шістнадцять тонн води. Зараз їдемо опять заправлятись, втомилися, а що ж, круглосуточно працюємо.
Аби побороти вогонь, рятувальники залучають екскаватори і бульдозери, риють траншеї. Місцеві переживають, бо через спеку і вітер полум'я не здається. Через дим дороги ледве видно. Поліція зупиняє рух і супроводжують по кілька автівок в обидва боки.
Велике задимлення, щоб місцеве населення чи інший цивільний транспорт не потрапив в якусь дорожньо-транспортну пригоду і, основне, не заважав Де Ес Ен Ес працівникам гасити пожежу.
А це вже Волинь, де вигоріло десятки гектарів. Наразі рятувальники пожежі локалізували, але над лісом усе ще димить. Ми зараз біля наймасштабнішого такого загорання на Волині. Це ліс у Луцькому районі. Тут площа поширення вогню близько двадцяти гектарів. Аби вогонь не поширився, рятувальники працюють цілодобово, допомагають навіть місцеві.
Попросили, зголосилися. Така ситуація, тож треба допомогти.
Роботу рятувальників ускладнює ще й те, що повсюди чагарники і сюди не може проїхати техніка, тож рукави вони простягають на десятки метрів. До найближчого села трохи більше як кілометр.
Рови прокопані по всій площі для запобігання поширення вогню.
Причину пожежі у лісі вогнеборці ще з'ясовуватимуть, натомість кажуть, щодня фіксують в області загорання через паління сухостою і вкотре нагадують місцевим про небезпеку.
Що ви робите? Займаємося гасінням пожеж лісових та сухої трави з чагарниками. Поблизу села Залізниці знову горить чагарники та суха трава.
Щоб відновити цей ліс, потрібно декілька років.
Ситуацію ускладнює спекотна погода і вітер, який роздмухує вогонь. Зниження температури та дощі синоптики обіцяють лише за кілька днів. Тетяна Хомич, Анна Махно, Антон Онищук, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.